Що за небо? Нахуя не чути було? То все похуй, нам все похуй. Прыгаем со старта, ми сюда. Не дали нам пизди. Ла-ла-ла-ла. Цей бот мене напрягає. Опс. Сука, спать охота. І все остальне хуйня. Що дивіться, що. Блять. Тут дому треба відігрувати, коли в тебе. Блять. Що за скот там бігає, блядь? А? Брат! Не надо, брат, такое делать. Майн страшно. Майн лякать своя жопа. Ты лут приніс. Ебать, яблуко взяв, викинув, ебать. А їсти ти що будеш, дебіл? Ну идиот, бля. Взяти, викинути яблуко нахуй. Не залісують нахуй. Не пуск. Бама. Йобані боти, бля, скільки можна тут бігати нахуй. Це нахуй, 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 нахуй. Блін. Як це виставляти на ютубчик? Кинути. Щоб мене не вбанили. Ну, типу блокануть відос. Скажуть, ти сильно ругаться. Твоя идти нахуй. Такі, нет, моя не идти нахуй. Моя хотите що?
Накину, типу, обмеження 18+. Нет, это детский контент. Блін, прикольно, да? Хтось побачить цей відос такий: "Єба, Андрюха, ти що, відос записав?" Я такий: "Ну, блін. Ну, типа, да, зняв одну каточку такий. І нормуль. Типа, а нахуя ти это сделать?" А я такий: "Ну, блін, попиздіть хотів з кимось. Хулі делать, пиздіть то немає з ким." Каже, всі, з ким ми могли пиздіть, їх більше нема, вони нас кинули, ушли. Но суть діла не в цьому. Можна просто попиздіть сам собою, з персонажем ось. Можна з типами попиздіть. Ой, їбать, що я бігаю своєю залупою, блядь? У мене ще топова М-ка, охуєть, яка вкачана. Ти подиви на це. О, та ти шо? Прям бомбочка нахуй. Я за таку М-ку би в сраку дав. Ей, ще й забором, блядь, скакати не вмію. Я это называю паркур, детка. Оп, оп, опа, блядь. Ты это бачил? Это читы, пацаны. Ладно, пиздю. Це пабг. Це не чити, блядь. Ми зараз побігаємо, позбираємо монеточки. Пошукаємо прицельчики. І, в принципі, можна йти вже щось делать, щось думати. Когось стрілять. Типа, блядь, берем завіка на ботах. Тоже апаємо завоювателя на ботах. Ні одного типа ще не вбив. А ботів перебив, блядь, більше нахуй, ніж їх взагалі є в цьому світі. Так, а що нам надо? Ага. Нам надо це купити, в принципі. І потрошки. Трошки потрошки. А. Ну і бажано шестерочку затарить з собою. Бо шестерочка нам пригодиться. Я ж кажу, блядь. Завік на ботах.
Зажим, що то там? Що то там нечисто. Ну да, і похуй. Я там дропчик упав, по-любому якась тварина туди прийде. Коли тут ботинок по когось їбашив. Що, нема водоплавів? Водолазів нема, на. О, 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 о. Малишечка. І попа є. І в рот бере. Короче. Ама підор. Переплюнув нахуй. Он спиздил моего аса Ливика. Его нужно срочно уебать. Спочатку ми в'єбемо цього куща. О, нахуй. Free Fire всі красиво. О. Ой, зайшов за ці єбані. Блять, за гриби ці єбані, блять. Понастраюють тут, суки. Видно, що китайці розробочики ми. Ну, диви, ну. Ну, не в пизду, не в Красну армію цей горбок, блять. Я за цим ботом буду до старості ганятися, блять. І нема, нахуй. Він пропав. О, є. Я сказав, що там якийсь розкид їбашився. Нахуй на них вони в кемпах десь. Оце десь в полі. Нахуй. Не стрелять! Не стрелять, я сейчас буду, я сейчас убью тебя. Ща я вам поможу померти, парни. Парни боти, я вам поможу померти, не переживайте, все буде добре у вас. У вас, у нас і у всіх разом. Диви. Він прям издевается наді мною.
І ще ми знаємо, що на Мідштейні у нас був українець за углом. Жетончик Рамадана, таке нельзя проебать. Якщо болі на межі, давай просто помовчим. Блять, скучно самому грати, що пізда. Треба в'їбати енергетик. Не, ну брат, ну нахуя? Я не хотів, брат. I'm so sorry. Патрощин. Я вже хотів енергетоса в'їбать, короче. Зарядитися енергією. І піти розвалити одного типа. А чого одного правильно? Бо я поки найду і того одного, блядь, він один і останеться. Ну, нам як мінімум в любом случае надо на цього горба. Во-первых, це горб. Во-вторых, прекрасна позиція. Поки тобі в спину якийсь підар не зайде. В-третьих, блядь. В-третьих, я не придумав, що в-третьих, нахуй. Так що поки тільки во-вторых. Ну, як мінімум, і вверх, що в цих кемпах зараз хтось бігає і лутається. Що своє мене ж моя жопа, що мене зараз виїбуть просто. Просто виїбуть нахуй. А ще й без маски нахуй, а то буде діло. Показалось? Показалось. А, мене палець затерп, пацани. Палець затерп, не стрілять, не стрілять, мы не хотим стреляться. Мы пришли просто поговорить. Де нахуй? Ще не викупаю. Де тіпи, блядь? Алло! Ви де, пацани?
Чо, блядь? Завоеватели, блядь. Що ти тут сидиш, нахуй? Оп, хоп. Не, нема нахуй. Ну, завоеватели вже тут сидять. А нахуя? Ой-ой, а що в мене фрізануло? Ніколи, блядь, в житті не фрізило, тут на тобі, нахуй. Ну це, блядь, суті діла не міняє, нахуй. Куди вони подівалися і хулі вони помирали. Чё? Это что был за такой удар? Ебать, бот чуть не въебал, нахуй. Чи це був не бот, нахуй? Сейчас, блядь, у нас є інформація по последнему. Ну, у нас була інформація по последнему.
We're the best.
Блять. Хули там делать? Ну так ми на ботах ми їбашим ранг собі, блядь. Заходимо на ботах, їбашим. Нікого не чіпаємо, в принципі. 200 очків РП забираємо це сюди, дивимося. 1200 урона наїбенили. Наїбенили 1200 урона. Це нахуй пішло. Та й ти нахуй пішло. Наїбенили так що. Так як ми в началі грали, ми досі на топ четвертому проценті. Сучка.